Усім привіт! Раніше ми розглянули топ-10 найпопулярніших ручних гранат світу. А в цьому відео представлено огляд на 10 найпопулярніших мін світу. Основними типами мін за їх призначенням є протипіхотні, протитанкові та спеціальні. За способом нанесення ураження діляться на фугасні, осколкові і кумулятивні, а по застосуванню можуть бути натискної, електричної та дистанційної дії. Свою назву міна бере від французького міни, що означає підкоп. Перші міни являли собою підземні шахти з установкою порохового заряду під укріпленнями противника. Сучасні міни зазвичай мають пластиковий корпус, що значно ускладнює можливість їх виявлення за допомогою міношукача. Точна кількість встановлених під землею мін на сьогоднішній день невідома, але за деякими оцінками вона може перевищувати 110 мільйонів одиниць. Отже, на 10-му місці німецька протипіхотна міна періоду Другої світової війни С-міна. Розроблена в 30-х роках ХХ століття, вона призначена для застосування на відкритій місцевості протипіхотних підрозділів та живої сили супротивника. Являла собою вистрибуючу осколкову міну кругового ураження та була родоначальницею такого типу протипіхотних мін. До моменту спрацювання ця міна ховається в землі і нічим не видає своєї присутності, виключаючи хіба що вусики натискного підривника та натягнутий дріт, а в потрібний момент вистрибує і перебуває на найбільш вигідній для ураження висоті до 1,5 метра. Уражаюча дія обумовлюється наявністю в корпусі міни 360 елементів сферичної форми діаметром до 9 мм. Маса 4,1 кг, радіус ураження до 140 метрів. У американських піхотинців міна отримала прізвисько «Стрибаюча Беті», а у радянських солдатів «Жаба». До 1945 року німцями було виготовлено близько 2 мільйонів таких мін. Аналогом С-міни є італійська вистрибуюча міна Вальмара 59 і американська М2. Дев'яте місце посідає американська протитанкова міна М15. Ця протигусенична міна натискної дії перебуває на озброєнні США з 1953 року. Активно застосовувалась під час Корейської та В'єтнамської війни. Є плоскою круглою металевою коробкою, всередині якої міститься заряд вибухівки, а зверху встановлюється підривник. Вибух відбувається при наїзді гусеницею танка або колесом автомобіля на верхню кришку міни. За американською класифікацією відноситься до мін типу М-Kill, тобто яка завдає ураження тільки машині. Необхідне зусилля для спрацювання підривника від 158 до 340 кг. На бічній стінці корпусу та на днищі є гнізда для встановлення підривника. Матеріал корпусу – метал, маса 14 кг. На сьогоднішній день на складах США перебуває понад 1 мільйон цих мін.
На восьмому місці радянська міна періоду Другої світової війни ПОМЗ-2. Створена у 1941 році, ця протипіхотна осколкова міна призначена для виведення з ладу особового складу противника. Складається з чавунного корпусу, ребристого циліндра, що має на зовнішній стороні насічки для забезпечення рівномірного дроблення, з гніздом під бурову шашку та підривника серії МУВ з чокою. Міна встановлюється вручну на вбитий у ґрунт дерев'яний кіл. Підрив відбувається, коли людина, зачепившись ногою за розтяжку, висмикує бойову частину підривника. Ураження наноситься уламками корпусу міни. Маса 1,5 кг, радіус ураження 4 метри. Сьоме місце посідає американська М14. Ця протипіхотна міна прийнята на озброєння США у 1955 році. Активно застосовувалась у В'єтнамській війні. Є фугасною міною натискної дії, призначена для виведення з ладу особового складу супротивника. Конструктивно міна М14 складається з пластмасового корпусу з двох склеєних верхньої та нижньої частини. У нижній частині знаходиться тетриловий заряд. У різьбовий отвір у днищі корпусу ввінчений капсулютримач з вбудованим капсуль-детонатором ударної дії. Ураження наноситься за рахунок поранення нижньої частини ноги при зіткненні з кришкою натискної міни, що призводить до її підриву. Зазвичай під час вибуху міни значно ушкоджується стопа ноги, якою солдат противника наступив на міну. Її призначення на позбавлення життя, а виведення солдата з ладу. Маса 94 грами, діаметр 55 мм. Зусилля спрацювання від 9 до 16 кг. І хоча армія США в 1974 році припинила використання М14, на складах ще залишається 1,5 мільйона цих мін. На шостому місці радянська протитанкова міна ТМ-62М. Розроблена у 60-х роках ХХ століття з метою заміни ТМ-57, ця міна є базовою моделлю сімейства мін ТМ-62, що відрізняються між собою матеріалом та формою корпусу, а також вибухово-ваговими характеристиками. Є протитанковою міною натискної дії. Вибух відбувається при наїзді гусеницею танка чи колесом автомобіля на верхню кришку міни. Ураження машин противника наноситься за рахунок руйнування їх ходової частини під час вибуху. Вибух ТМ-62 руйнує до 6 траків та пошкоджує балансир. Складається з металевої коробки, всередині якої міститься заряд вибухівки, а зверху встановлюється підривник. Ручка для перенесення міни виконана з тасьми і легкозмінна. Міна може встановлюватись як на ґрунт, так і в ґрунт, сніг, під воду, вручну або механічними засобами. Маса 10 кг, чутливість від 200 до 500 кг.
П'яте місце займе радянська протипіхотна міна ПФМ-1 «Пелюсток». Розроблена наприкінці 70-х років ХХ століття СРСР на основі американського Блу-43Б «Зуб дракона», ця протипіхотна міна натискної дії встановлюється на ґрунт лише засобами дистанційного мінування. Корпус виконаний з поліетиленової композиції зеленого або коричневого кольору. Датчик цілі виконаний у вигляді малого крила корпусу, заповнений рідкою вибуховою речовиною. Більше крило корпусу служить для забезпечення рівномірності розльоту мін на місцевості і зниження швидкості приземлення мін. Після падіння міни пелюсток на ґрунт підривник переводиться в стан бойової активності. Вибух відбувається в момент наступу ногою на датчик цілі. Ураження людини під час вибуху міни травмує нижню частину ноги. При вибуху практично не утворюється уражаючих уламків, за винятком металевих деталей механізму у центральній частині міни. Ця міна широко застосовувалась у війні в Афганістані. Маса 80 грам, чутливість від 5 до 25 кг. На четвертому місці радянська міна МОН-50. Ця протипіхотна уламкова міна спрямованого ураження розроблена в 70-х роках ХХ століття. Призначена для ураження живої сили супротивника, у тому числі у вантажному та легковому транспорті. Корпус виготовлений з пластику, для встановлення на ґрунт використовуються складні ніжки. Ураження супротивника при вибуху міни наноситься кульковими елементами, що вилітають у напрямку противника в секторі з горизонтальним кутом 54 градуси на дальності до 35 метрів. Вибух проводиться оператором з пультом управління при появі противника в секторі. Підрив відбувається або при зачепленні солдата противника за обривний датчик підривника, або за натяжний датчик підривника серії МУВ. У верхній частині міни розташований приціл, поле зору якого показує зону ураження. Маса міни 2 кг. Третє місце займає радянська міна ОЗМ-72 «Відьма». Розроблена на основі ОЗМ-152, ця осколкова загороджувальна міна прийнята на озброєння СРСР у 1973 році. Являє собою вистрибуючу протипіхотну міну кругового ураження. Бойове застосування міни відбулося під час війни в Афганістані. Може використовуватись підривниками, а також у керованому варіанті. При спрацюванні підривника спалахує пороховий сповільнювач, який центральною запальною трубкою підпалює пороховий вишибний заряд. Останній викидає бойову частину міни на висоту близько 1 метра. Ураження наноситься елементами у вигляді 2400 сталевих кульок. Маса 5 кг, чутливість від 1 до 17 кг, радіус ураження до 30 метрів. ОЗМ-72 є однією з найсмертельніших і найпотужніших протипіхотних мін кругового ураження. У 1984 році в ході панджшерської операції при спрацюванні однієї ОЗМ-72 загинуло 13 і було поранено 14 бійців радянської розвідроти.
На другому місці американська міна M18A1 Claymore. Розроблена в 50-х роках ХХ століття, ця протипіхотна міна спрямованого ураження прийнята на озброєння армії та корпусу морської піхоти США у 1960 році. Являє собою вигнуту вперед коробку прямокутної форми з полістиролу, армованого скловолокном. Усередині розташований заряд пластичної вибухової речовини С4 масою 680 грам. Зсередини коробки по вигнутій вперед лицьовій стінці укладена пластикова пластина, в яку влиті 700 сталевих кульок. Вибух здійснюється з пульта або при зачепленні противником обривного датчика підривника. Маса 1,6 кг, радіус зони ураження 100 метрів, висота ураження 2 метри. Ця міна широко застосовувалась під час війни у В'єтнамі для охорони опорних пунктів та постів американських підрозділів. Належить до мін спеціального призначення і використовується в першу чергу силами спеціальних операцій США. На її базі створено радянську МОН-50 та низку інших мін. Ну і нарешті на першому місці найпопулярніша міна світу – радянська ПМН «Чорна вдова». Ця радянська протипіхотна фугасна міна натискної дії була розроблена у 1949 році. Має чотири модифікації, які відрізняються стійкістю до температурних коливань, кількістю вибухової речовини, розміром та механізмом зведення. Є однією з найпідступніших мін, її корпус виготовлений з пластмаси, а тому металошукачем виявляється досить важко. Усередині міни знаходиться заряд тротилу масою 200 грам. Вибух здійснюється в момент наступу людини або тварини на хрестовину, для спрацювання достатньо зусилля від 8 до 25 кг. Запал ПМН-2 не виймається, міна не має механізму самоліквідації і не знешкоджується, з бойового становища перевести в безпечне і фактично неможливо. ПМН сьогодні можна зустріти всюди у світі, і немає іншої міни, яку сапери зустрічають так часто. На мінних полях у світі можна знайти серії ПМН виробництва від 1958 до кінця 70-х років минулого століття. Копії цієї міни виробляються різними країнами світу як за ліцензією, так і без неї. Маса міни 550 грам. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!